Привіт усім!
В ефірі програма «Тінейдж простір».
Сьогодні спробуємо підготуватись до новорічних свят
Дізнатися, чи існують лицарі у сучасному суспільстві,
та поглянути на світ у найменших його проявах.
що нескладно зробити, маючи бажання та новітні технології. Біологія під силу не кожному. Хтось воліє обходити підручники з цього предмета десятою дорогою, а у когось цікавість до природи проявляється ще з ранніх років.
Ще з дитинства я захоплювався саме цією галуззю науки. І ще в дитинстві досліджував ті комашки, наприклад, там, спостерігав за змінами в навколишньому середовищі. Це потім перетворилося в ось таке любов до науки.
Захоплення природою не слід ігнорувати. Ось і наші герої були такої ж думки, тому нині вони займаються дослідницькою діяльністю. У кожного з них своя тема, якій вони присвячують безліч часу і щиро нею цікавляться.
Я досліджую токсичний вплив солей важких металів на основні процеси життєдіяльності інфузорії туфельки та коловерток роду Брахіноус. Ця тема є доволі актуальною, тому що сучасний стан довкілля є доволі забрудненим.
Того року я як прийшла в другий ліцей, в навчальний заклад, то в мене змінилися вчителі. І моя вчителька Помельдинська Оксана Васильівна, вона мені порадила цю тему. Мені вона здалася цікавою дуже, тому ми пішли в парк Шевченка, там вибрали тритонів тих, зловили. От, ми спочатку викликали в них рвотний рефлекс, викликали, <laughs> потім їх <laughs> що ці проби ми тепер досліджуємо, що там вони поїли.
Я сама кандидат біологічних наук і сама захищала дисертацію по тритонах, правда, в Карпатському регіоні. А тут, коли ми гуляли з дітьми і побачили тритонів, а чому би їх рівенських не дослідити?
Дослідницька робота – це досить складний і тривалий процес. Та, звісно, спершу потрібно знайти, над чим працювати, тим паче, коли йдеться про таких специфічних піддослідних.
Я брала сачок простий, як для акваріума, і я не заходила в ту в ту систему. От, але брала, виловлювала, ставала біля тої води і сачком їх ловила. Потім тритонів я назад туди повертала, а проби зараз я їх досліджую, дивлюся, що вони поїли.
І проводжу статистику, і пробую просто зберігаю ще, треба зберігати певний час.
Зразки води я відбирав із акваріуму з заздалегідь підготовленим середовищем, потім відбирав окремі особини і вносив їх в токсичне середовище.
Відбір проб – це лише початок. Тільки після цього розпочинається справжня праця, тривала та ретельна.
Сам процес відбирання проб – це буквально кілька годин. А от їх опрацювання тих проб – то дуже ретельний процес, дуже багато часу вимагає, зосередженості. Тому ми тут часті гості.
Досліджую я інфузорій за рахунок мікроскопа електронного, і в якому вмонтована камера. Це все проектується на монітор ноутбука, і на основі цього ми проводимо підрахунки.
Звісно, робота з мікроскопом та різноманітними біологічними зразками дуже клопітка, адже й підрахунки потрібно вести й у замірах не помилятися, що досить важко, зважаючи на розміри об'єктів.
Деякі є такі нюанси, що потребують доволі такої клопіткої роботи. Наприклад, виявлення певної кількості інфузорій і відбір потрібної кількості особин в токсичне середовище.
Звичайно, клопітка, це вони в мікроскопі треба дивитися, воно на рівні такому досить складному. Відбираю, дивлюся, що вони з'їли, скільки міліметрів. Наприклад, ці личинки комарів-дзвінців, я відбираю їх, дивлюся, скільки міліметрів вони є, скільки їх штук, і порівнюю статистику того року і цього року, і вже середню вивожу.
Однак юні біологи до цього вже звикли, адже така процедура їм давно відома, та й мікроскопом не здивуєш, тому що вони з ним давно перейшли на «ти».
Спочатку за рахунок мікропіпетки я відбираю проби води в потрібних об'ємах. Потім це все наношу на предметне скельце, яке є заздалегідь підготовленим. Це все встановлюю під мікроскоп і регулюю мікроскоп для того, щоб отримати зображення.
А якщо робота з мікроскопом та обрахунками не зовсім те, чим ви хотіли б займатися, є й інший варіант, адже біологія має багато граней, серед яких кожен знайде щось для себе.
Не обов'язково наші всі дослідження відбуваються в лабораторії. Є діти, які працюють безпосередньо в школі. Це, скажімо, Наталія Ярмолюк у мене досліджує процес інтернет-залежності, як інтернет-залежність впливає на їхню успішність в навчанні. Інша дівчинка Олеся Галета то працює над феноменом вегетаріанства і досліджує, наскільки він поширений в місті Рівному, серед підлітків, Випробовую це явище на собі.
Ваше захоплення біологією у майбутньому може перетворитися у дещо більше. Нині існує безліч професій, де ваші навички стануть чудовою знахідкою та заздрістю для оточуючих.
Подобається так. Я ще хочу стати медиком, буду навчатися на медика, тому мені так це близько до душі.
Спочатку в неї була така боязнь до тритонів, вона їх не могла в руки взяти, а зараз вільно працює, тобто страх подоланий і цікавість перевищила, так, перемогла над страхом. Обоє дітей якраз планують пов'язати своє життя з медициною. Якщо Олена – це майбутній офтальмолог, Олександр, так, він ще в таких ваганнях, або він буде медиком, або буде науковцем.
Не варто забувати й про однокласників, які також оцінять ваші знання з біології, адже наука ця складна і під силу не кожному, тому знайти людину, яка у цьому розуміється, не так уже й легко.
Коли, наприклад, є якісь складні завдання, то звертаються за допомогою, я радо їм відповідаю.
Біологія потребує чимало часу для досліджень.
Адже щоб бути успішним у якійсь галузі, потрібно багато працювати
Не менше, ніж для того, щоб бути різносторонньою людиною.
та демонструвати якості справжніх лицарів. До різноманітних конкурсів краси та грації ми давно звикли, адже у кожній школі є хоча б один такий захід. Здебільшого ці конкурси для дівчат. Вони мають шалену популярність, тому що усім хочеться поглянути, що ж підготували учасниці конкурсу для перемоги. Однак, як щодо хлопців, можливо, вони теж хочуть спробувати свої сили у подібному заході, тож слід дати їм таку можливість.
Сьогодні конкурс – це свято лицарства, це свято доблесті і честі, це свято чоловічої мужності, яка завжди цінувалася була в Україні. І саме таку мужність, таку чоловічу відповідальність ми виховуємо у наших ліцеїстів.
Щоб перемогти у конкурсі, хлопцям доведеться показати усе, на що вони здатні, адже обрати кращого з кращих – справа нелегка.
Які вони оратори, які вони естети, які вони талановиті, представляючи власне хобі, які вони мужні, демонструючи силу, так, силу в ім'я добра, які вони ввічливі і толерантні, демонструючи свої уміння, свою культуру, свою поведінку по відношенні до жінок, по відношенні взагалі до світу.
Перший конкурс доволі простий – це представлення. Кожен із учасників мусить підготувати невелику розповідь про себе, аби усі в залі змогли більше про нього дізнатися.
Учасник під номером 2, учень 9 класу Кирил Зеркало. Вже за девізом Новий рік учись, хоче бути схожим на тата, який дуже розумний, сильний, уміє влучно пожартувати.
Далі конкурс ораторства. У всіх різні теми, однак одне завдання – викласти думку так, щоб вашу позицію зрозуміли. На перший погляд це може здатися легким завданням, та спробуйте повторити.
Героєм можна стати в будь-який момент, в кожен день, а порядність від друзів можна заслуговувати тільки за певний період часу.
Після виснажливого ораторського завдання саме час трішки розважитись, і виход у костюмах професій саме те, що потрібно. І самому весело, і зал в захваті. Та який конкурс обходиться без демонстрації талантів? От і цей не був винятком. Хлопці постарались на ура. На перший погляд усе виглядає легко та невимушено, однак учасники конкурсу багато тренувались, аби зробити усе якнайкраще.
Готувався, було багато репетицій, нервів, багато чого не виходило, але все це вже позаду, все це вже ззаду. Ну, готувався. Трошки зайняло це час. Взагалі всі учасники виступали чудово, тому що це все-таки була якась праця, було якесь готування, займало скількись часу і від навчання, і так далі.
Кому б не дісталося звання лицаря року, усі учасники переможці, адже вони подолали свій страх, подарували радість друзям та батькам і потішили усіх на святі.
Ніхто нічого в житті не досягне, якщо не зробить крок до перемоги, не здолавши труднощів.
Ну, мені в першу чергу хотілося довести собі, що я гідний цього звання, але я йшов в першу чергу задля участі. Тому що в нас в ліцеї дуже, ну, якби ліцейське життя, у нас постійно свята, постійно ми щось святкуємо і так далі. Взяв участь для того, щоб принести радість собі, своїм друзям.
Приємні емоції від перемоги важко з чимось порівняти,
Хіба що з отриманням подарунків.
які невдовзі чекатимуть усіх у новорічну ніч.
Та інколи фантазія підводить, і ми уявлення не маємо, що приготувати близьким та друзям.
І як з цим боротися, зараз дізнаєтесь.
Новорічні свята не за горами, а ви й уявлення не маєте, що подарувати вашим близьким та друзям? Спокійно. Ми допоможемо перетворити процес пошуку подарунків на приємне заняття.
Наприклад, батькам легко зробити подарунок, треба, ну, я знаю їх добре, а друзям, деяким, яких я, наприклад, зустріла тільки цього року, важко підібрати, тому що я їх ще погано знаю.
З чого почнемо? Спершу варто визначитись, кому саме ви хочете зробити подарунок, адже прийшовши до магазину, можна настільки розгубитися, що забути, для кого призначається сюрприз.
У мене особисто є список першочергових людей, яких треба привітати обов'язково. Це, наприклад, батьки і найближчі друзі. Ну так, цих людей я завжди вітаю.
Далі слід згадати, чим саме цікавиться людина. Захоплюється рукоділлям, тому чому б не подарувати набір для хендмейду. Шаленіє від футболу, тут і думати немає про що, адже новий футбольний м'яч – це саме те, що потрібно.
Я ходжу по магазинах, дивлюсь, що краще буде.
Новорічні свята, ну, дивлюсь на смаки людини, а ще потім дивлюсь, ну, ходжу по магазинах і там підбираю.
Я допомагав батькам вибирати і сам думав, дивився, що їм потрібно, більш чим вони більш хобі їхнє, чим вони люблять займатися.
При виборі подарунку кожен із нас має свої критерії. Приміром, для одних головне – це естетичний вигляд, а для інших – практичне значення.
Ну, дивлюся, якщо купляю для подруги, то вибираю там якесь мило, ну такі побуткові, ті, що потрібні.
Особисто я стараюся обрати щось практичне, тобто, щоб людині це згодилося в майбутньому. Але щоб разом з тим це було якимось приємним сюрпризом. Я, наприклад, вважаю, що ідеальний подарунок – це там от шарф, наприклад.
Усе залежатиме від того, кому саме ви робите подарунок, адже якщо обранець людина творча та романтична, цього не можна ігнорувати.
Напевно, для душі.
А чому так гадаєш?
Ну, більш все-таки, тому що вони більш для неї, для цієї людини, для душі, і вони їй подобаються, і хочеться ними, ну, наприклад, і гратися там, чи використовувати в своєму житті.
Та є подарунки як практичні, так і для душі. Звісно, їх пошук не буде легким, однак це цілком реально.
Я б хотіла, щоб мені подарили книжку. Ну, мені цікаво читати.
Уже декілька разів обійшли магазини та супермаркети, однак так і не збагнули, що ж обрати для друзів та батьків на Новий рік, тоді чому б і самим не створити ці подарунки.
Таких подарунків я ставилась найбільш з позитивом, тому що вони зроблені з душею і з теплом людини.
Я роблю всякі картини з бісеру.
Ну, з всяких ленточок, всякого.
Мені це подобається. Ну, але разом з тим, щоб це було практично, ну, я так думаю.
О, так я дуже люблю. Так мені подарували раз листівку саморобну. Моя сестричка, їй 5 років. Мені дуже сподобалося. Вона намалювала мене. Ну, там, звичайно, не гарно вийшло. Вона ще ж маленька, але дуже сподобалось.
Головне не надто захоплюватися та вчасно зрозуміти, чи ваша робота схожа на подарунок, чи все ж краще приберегти її до кращих часів.
Якщо це гарно і це можна так би поставити вдома на якусь поличку, щоб воно стояло, то ну добре. А якщо ну так, ну, не дуже красиво, то навіщо це?
Звісно, пошук чи створення подарунків – завдання складне та клопітке, однак воно того варте, адже справжнє щастя та радість від ваших сюрпризів залишаться у пам'яті назавжди.
Не знаю, ну може там в дитинстві поняв, машинку якусь там на радіоуправління подарували, це було правда класно.
Мама робила феєрверки і так і запам'яталося, що на Новий рік робили нам з моєю сестричкою феєрверки. Було дуже гарно.
Усі ми з нетерпінням чекаємо нового року та подарунків.
Однак декому не завадило би знайти під ялинкою десяток книжок.
Щоб знати відповіді на запитання нашого опитування. Як правило, при зустрічі чи в приміщеннях чоловіки знімають головні убори. Однак чому так прийнято робити? Насправді ця традиція з'явилась дуже давно. Наші предки вважали, що оголюючи у присутності іншої людини частину тіла, особа демонструє повагу до цієї людини та її будинку. Найчастіше знаком цього була неприкрита голова. Та чи знають про це школярі?
Не знаю. Ну, так гадаєш.
Ого. Щоб не було жарко.
Культура, повага.
Повага. Ну, я також думаю, що це звичайна повага до людей.
Це культура.
Чому? <laughs> Ну, якби це за правилами таке, то ну, я не знаю. Може якось, щоб не жарко було. <laughs> Це культура, етикет.
Напевно, кожен з вас бодай раз чув, як недосвідчену людину називали чайником. Однак чому так? Цей термін прийшов із альпінізму. Чайників досвідчені альпіністи називають новачка, який здійснив своє перше сходження на вершину гори. Як правило, такі люди насамперед не бачать необхідності облаштування табору, а позують фотографам, тримаючи одну руку вбік, а іншу спираючись на лижну палицю. Цим самим їхній силует дуже нагадує чайник. Та чи здогадались про це наші співрозмовники?
Бо вони не знають того, що було коли, ну, тобто чайниками, так? Вони ще не знають, як це правильно робиться, бо вони тільки вступили в цю справу, якби.
Ну, можливо, щоб для того, щоб їм щось пояснити, то треба час, так само, як чайник має час, щоб закипіти.
<laughs> Не знаю, бо у них котілок не варить.
Мабуть, в них просто закипає голова від чогось нового.
Ну, бо вони тільки прийшли в колектив, вони не знають, які там традиції в цьому колективі, можливо, тому.
Вони ще нічого не знають.
Чому металеві предмети холодні на дотик? Уся справа у теплопровідності, адже температура нашого тіла 36,6. Якщо доторкнутися до більш прохолодного предмету, тепло почне перетікати у нього. Температура поблизу поверхні шкіри знизиться, і ми відчуємо прохолоду. Однак чи знають про це школярі?
Бо властивості фізичні, хімічні.
Ну, можливо, там густина цієї речовини і щось воно з цим пов'язано.
Бо метал холодний.
Не знаю, я це ще. Мабуть, така якась просто їхня властивість.
Не знаю.
Бо метал швидко остиває. Не знаю.
Усі ми полюбляємо пити чай, особливо у прохолодну пору року. Тож, певно, кожен помітив, що при додаванні лимону чай світліше. Чому так відбувається? Усе просто. Своїм коричневим кольором чай зобов'язаний таніну, який є своєрідним індикатором, тобто змінює забарвлення залежно від кислотності середовища. Тож насправді не лимон має особливі властивості, які впливають на забарвлення, а чай. Та чи всі про це знають?
Не знаю.
Бо виділяється кислота.
Бо він кислий. Тому що лимон має властивості, коли додаєш його в рідину, тоді воно діє якось, напевно.
Це кислота. Просто змішується з атомами іншої речовини, якось так впливає на <laughs> його стан.
Ну, можливо, лимон має такі властивості, що при будь-яку, наприклад, коли додаєш його у воду, то він також має властивості, і вода більш жовтіє, а чай світліше, ну, не знаю.
Теж не знаю. Може, лимон щось там дає.
На сьогодні це все.
Свої ідеї та пропозиції надсилайте нам у соціальні мережі.
А ми зустрінемось рівно за тиждень.
У новій програмі «Тінейдж простір».
Побачимось!